Літера А.
А голову ти дома не забув?
Літера Б.
Шо? Будеш так з батьками розмовляти.
Літера В.
Став клас.
Літера Г.
Говорили, балакали, сіли і заплакали.
Літера Д.
Дзвінок для вчителя.
Літера Е.
Екран переставте, хлопці.
Літера Є.
Є бажаючі відповідати? Ліс рук.
Літера Ж.
Жодних списувань, я все бачу.
Літера З.
Записуємо число, класна робота.
Літера І.
І звідки ви взялися на мою голову?
Літера Й.
Вибачте за запізнення, можна сісти на своє місце?
Їхали, їхали, нарешті приїхали. Ну сідай.
Літера К.
Контрольна робота, достаємо подвійні листочки.
Літера Л.
Лозунг із яким Павло Бритус.
Літера М.
Мені вже набридли ваші розмови. Щоденник на стіл.
Літера Н.
Ну ніхто мене не чує.
Да.
Літера О.
Останні парти, я вам не заважаю.
Нет.
Літера П.
Правильно відповів. Неси щоденник. Поставлю дванадцять.
Літера Р.
Ну розум аж пре.
Ви допустили помилку.
Стань на моє місце і проведи урок.
Літера Т.
Оце завдання буде на ем те.
Літера У.
Успішні люди на уроках сидять і вчаться, а не байдики б'ють.
Нет.
Літера Х.
Хто вийде до дошки?
Літера Ц.
Як у вас справи?
Це не стосується теми уроку.
Літера Ч.
Чому ви всі не підготовлені до уроку?
Літера Ш.
Школа – це місце для навчання, а не для розмов.
Літера Щ.
Щоденники на стіл. Швидко!
Літера Я.
Я пішла за директором.
Дієго.
Далеко.